У нас знову заливка, це морений дуб і наша найпопулярніша епоксидна смола, маю на увазі саме колір. Колір світло-сірий. Прозорий світло-сірий, він має вигляд ніби такого притонованого скла автомобіля і виглядає доволі сучасно і гарно. Будемо заливати цей стіл за два шари, тому що певні вимоги потребують саме дві заливки, два шари. Попередньо, що я хотів би ще показати, що ми обапали проливаємо епоксидною смолою для того, щоб законсервувати їх. Чому? Тому що деревина на обапалах пориста і з часом звідти на наступному шарі, коли ми будемо заливати, підуть пузирки. А нам цього не потрібно, тому ми беремо ось так будь-яку посудину, у нас в нашому випадку це стаканчик, і проливаємо кожен обапал для того, щоб законсервувати ці пористі матеріали.